Хочу усіх вас ще раз привітати. Мені сказали, що сьогодні тут майже усі це з Луганщини люди. Всі з Луганщини. Тому хочу, з ким не знайомі, хочу познайомитись. З ким вже знайомі, дуже багато людей. Вітаю всіх знайомих, підходять, дякують. І я вам теж дякую усім. З ким не знайомі, давайте привітаємось і познайомимось. Я Максим Ткаченко, я переселенець з Луганська з 2014 року. Тоже. Тому для мене все це зрозуміло. І 11 місяців я і уся наша команда, яка складається на 90%, я не буду вас обманювати, є серед нас і місцеві київляни, і черкащани, але 90% людей в нашій команді, волонтерів, помічників, це все люди, переселенці з 2014 року, для яких точно війна йде, на жаль, дев'ятий рік, а не 11 місяців. Сьогодні 11 місяців, друзі. І ми точно знаємо, як і я, і так і вони всі. Ми знаємо, і наші родини знають. Тому сьогодні тут ми всі, і я, і мої колеги, які зі мною сьогодні працюють у парламенті, ми сьогодні народні депутати України. Я з 19-го року пішов у політику і пішов тільки з однією метою, тому що я вірю, вірив тоді і продовжую вірити. А після вчорашніх деяких рішень нашого президента ще більше йому почав вірити. І сподіваюсь на його мужність, на його героїзм і на, звісно, на наших військових.
Гучніше, будь ласка, Максим Миколайович.
Що разом вони зможуть дійсно, як ви кажете, скорішого миру добитися разом з усіма нами. І з нами також, переселенцями. Я вас дуже прошу, давайте терпіння усім нам. Я дуже постійно кажу усім і дуже сподіваюся, що це так і є. Я кажу усім, що так терпіти, як терплять переселенці ВПО, і вони не насідають зараз на владу, на державу зі своїми дійсно великими проблемами, це треба їм, це шана усім нам, переселенцям, вам і так далі. Тому що всі ми розуміємо, що сьогодні головна допомога і головна підтримка всієї нашої держави йде, і це зрозуміло, я думаю, усім, йде на нашу перемогу, йде на наших військових, на наших ЗСУ. Тому ми 11 місяців, розуміючи все це і пройдя весь этот путь вже 9 років самі, ми, я, Руслан Горбенко, мій друг, колега і переселенець з Луганська з 2014 року також, Сергій Козир, переселенець з Донецька з 2014 року, ми і наш фонд «За Луганщину», а зараз це вже громадська організація ВПО України, працюємо і робимо все можливе для наших людей. Ми кожного дня в дорозі. Сергій зараз поїхав на Херсонщину, допомагаємо там. Руслан сьогодні зранку у Борисполі. Зараз ми тут сьогодні на Позняках, ми тут, я ну не знаю, мабуть, вже 20-та зустріч у нас з людьми саме на цьому місці. У нас дуже багато По Києву міст, де ми зустрічаємось з людьми з нашими. Сьогодні це 20-та зустріч. І я не поскромнічаю, як кажу, да, і дуже радий і гордий, то, що сьогодні не треба привітань, дуже вас прошу. Сьогодні я в свій день народження, сьогодні мій день народження. І сьогодні ми, я хочу, щоб ви, друзі, я хочу, щоб ви вірили, я хочу, щоб ви вірили владі, щоб ви знали, що є всюди, в любой сфере, в любой отрасли есть разные люди. Но я хочу, чтобы у вас была вера в владу, віра в те, що про вас, про ВПО, є люди, які пам'ятають. Повірте, наш президент все робить для нашої перемоги. Він не може сьогодні розірватися і займатися, на жаль, повноцінно переселенцями. Но спроби постійно є, і вони йдуть і працюють, слава Богу, там і керівники адміністрації наших військових, і Міністерство реінтеграції щось робить, я дуже сподіваюся на це. І ми, волонтери, наші фонди щось робимо і пробуємо допомогти нашим людям. Тому я хочу, щоб ви вірили, що ви не самі. От для мене сьогодні, я хочу, щоб ви розуміли, що ми сьогодні не, як кажуть, не в кабаке где-то, понимаете? Не там где-то в Европе и так далее. Еще раз, мы сегодня здесь, и я сегодня здесь, еще раз говорю. Я запретил вчера окончательно, да. Ну, друже, ну дуже віримо, що усі, хто виїжджав, вони виїжджали все ж таки з благими миссиями. Будем в это очень верить. Я в это хочу верить. Да. Мы точно, если выезжали несколько раз, то выезжали для того, чтобы в Польшу, для того, в Румунію, для того, щоб щось привезти, для того, щоб з кимось договоритись. У нас дуже багато партнерів, які нам допомагають сьогодні. Один з таких фондів ЮНІСЕФ. І сьогодні вони нам зробили подарунок. Да, у них є програма для багатодітних родин, ви знаєте, да, для діточок, там, де родина з трьома дітками. У них така програма. І якщо дитинка інвалід в родині. Ми попросили сьогодні, я дуже сподіваюся, що з лютого ми почнемо з ними в цьому працювати постійно. Денис от нас, он з ними комунікує, мій помічник і волонтер. Да. Я дуже хочу, щоб ЮНІСЕФ постійно, Денис, передай їм просьбу, прохання від мене і від усіх переселенців, щоб усім родинам з дітьми, не зависит, одна дитинка або дві, або три в родині, щоб вони нам допомагали. Я дуже прошу, вони наші надійні партнери, вони дуже круті. Но, на жаль, поки у них працює програма тільки для багатодітних. Сьогодні вони зробили виключення. Усі родини з дітьми отримають допомогу додаткову ЮНІСЕФ. І от набори, тому дякуємо ЮНІСЕФ.
Дякую.